У шести областях України через масовану ракетну атаку запровадили аварійні знеструмлення, повідомили в Укренерго. Йдеться про Харківщину, Сумщину, Полтавщину, Запоріжжя, Дніпропетровщину та Кіровоградщину. Міністр енергетики також попередив про превентивні відключення світла в інших регіонах. На цю мить небо над Україною попередньо чисто. Про вибухи на Хмельниччині, Вінниччині та Івано-Франківщині повідомляли місцеві ЗМІ. Раніше наші повітряні сили сповістили ще й про атаку балістикою. Вибухи пролунали в Харкові та Кривому Розі. Інформація від офіційних органів поки не надходило. До відбою тривоги перебувайте, будь ласка, в укриттях. Кілька регіонів Росії цієї ночі знову були під атакою дронів. Зокрема, у Тамбовській області спалахнув спиртзавод «Амбер Талвис». Спочатку над підприємством місцеві жителі засняли прильот дрону, а потім сталося кілька вибухів. Нагадаю, що у нашому Міноборони ворожі спиртзаводи вважають військовими цілями, бо на них можуть виробляти паливо та вибухові речовини. Окрім, до, окрім того, добрі безпілотники були зафіксовані у Самарській та Саратовській областях. Південна Корея має намір забрати полонених солдатів ка ен де ер, якщо ті захочуть. Відповідну заяву зробив речник ем зе ес країни Лі Дже Вон. Конституція Південної Кореї визнає весь півострів як свою територію, а отже всіх жителів своїми громадянами, у тому числі населення ка ен де ер. Хоча жоден з двох полонених солдатів поки не висловив бажання переїхати до Південної Кореї, уряд країни висловив готовність їх прийняти та планує найближчим часом обговорити деталі з українською стороною. Тим часом з'явилися нові деталі допиту полоненого ка ен де ерівця. Солдат, якого зе ес у взяли у полон у Курській області, розповів, що росіяни фактично кинули його і помирати на полі бою. Пораненого його знайшли українські військові і врятували.
Я точно не пам'ятаю, але був якийсь бій, мене поранило, а після бою був, виходить, відступ. Оскільки я був поранений, не міг пересуватись і десь так три, чотири, п'ять днів був сам. Після цього війська України знайшли мене, зробили якийсь укол і перевезли, виходить, машиною сюди.
Німеччина, як найбільша країна НАТО в Європі, продовжуватиме активно підтримувати Україну. Про це заявив міністр оборони країни Борис Пісторіус. Напередодні він відвідав Київ і зустрівся з Володимиром Зеленським. Пісторіус зазначив, що незабаром Берлін передасть Києву п'ятдесят чотири нові колісні гаубиці ер сі ейч. Також співрозмовники обговорили подальшу співпрацю в оборонній сфері і закупівлю зброї українського виробництва. Зараз Берлін працює над виділенням нового пакету.
Підтримка України, вона залишиться надійною, міцною та рішучою. Що стосується пакету на три мільярди, робимо все, щоб він був. У нас ще не завершилися переговори уряду, бо це питання коштів. Їх там немає, бо не ухвалений бюджет. Я оптимістично налаштований.
А внесок Берліна в загальний обсяг допомоги Україні становить близько шістнадцять відсотків. Про це повідомив Володимир Зеленський під час зустрічі з Борисом Пісторіусом. Він подякував країні та відзначив її лідерську позицію в межах Рамштайну.
А ми особливо вдячні за те, що в складні моменти захисту неба, блекаутів Німеччина була, напевно, зробила один з найбільших вкладів в захист українського неба, в будівництво української, новітньої української системи протиповітряної оборони. Ми вдячні за лідерство разом зі Сполученими Штатами Америки в Рамштайні. І ми вдячні за цей союз міністрів оборони, де все вирішується щомісячно і достатньо швидко. Розраховуємо, що у лютому у нас будуть відповідні зустрічі.
Дональд Трамп хоче домогтися найбільш вигідного для України завершення війни. Про це заявив кандидат на пост міністра оборони С Ш А Піт Гегсет під час слухань у Сенаті, коли його запитали про позицію щодо е, повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Кандидату дорікнули, що у е, вступній промові він не згадав, як саме новий президент та його команда планують допомагати Києву.
Це політичне рішення на рівні президента. Він дуже чітко дав зрозуміти, що він хоче бачити в кінці цього конфлікту.
I want to thank President Trump for faith in me and his selfless leadership for our republic.
Ми знаємо, хто є агресором.
The troops have no better commander in chief than Donald Trump.
Ми знаємо, хто хороший хлопець. Ми хотіли би бачити його вирішення якомога вигіднішим для українців.
As I've said to many of you in private meetings, when President Trump chose me for this position, the
Але ця війна повинна припинитись.
НАТО розпочинає операцію «Балтійський вартовий» із захисту морської інфраструктури регіону. Про це повідомив генсек Альянсу Марк Рютте за підсумками саміту Балтійських країн. Для патрулювання запустять додаткові кораблі та літаки, а також розгорнуть флот морських дронів. Рішення про запуск операції країни прийняли на тлі нещодавних диверсій, коли були пошкоджені енергетичні і комунальні підводні кабелі. Нагадаю, що раніше в Росії звучали заяви, що так звана морська блокада флоту Російської Федерації країнами НАТО буде сприйматися як оголошення війни. Зазіхання Трампа на Панамський канал відхилили. Глава Міжнародної морської організації ООН Арсеніо Домінгес заявив, що канал залишатиметься під законним контролем Панами і що немає жодних причин для подібних дискусій. Нагадаю, у своєму різдвяному привітанні Дональд Трамп закликав приєднати до С Ш А Панамський канал, Канаду та Гренландію. Раніше він також погрожував повернути канал під контроль Вашингтона, якщо Панама не знизить плату за проходження для американських суден.